Хореографа Амадора Лопеса більше знають як емоційного суддю великих танцювальних шоу. Амадор родом з Венесуели, йому 28 років. Він переїхав на протилежну сторону земної кулі, досяг чималого успіху у спорті і кинув справу свого життя, почав танцювати і знайшов своє кохання. І вперше за 11 років, що він живе в Україні, не зміг заснути три ночі поспіль. Саме три дні тому Амадур, як зазвичай, зайшов до улюбленої кав'ярні. Тоді і відбулася та доленосна зустріч. Я сидів в цьому ресторані, і підходить ковдівошка. Здравствуйте, Дізнаю, що я Амадур лопес. Я дуже Я руководитель проєкту Майданс. Ви не хотіли б участь в цьому Я проекті. Ну, Не знаю, я сейчас как вы, не думав. Вона, типа, очень много людей вас полюбить. Там, это 500 человек, будет их отец. И я типа раз у мене так серце вже так, потому що я так подумав, говорю, а ти працює, я зараз не буду вас напрягать. Ви подумайте, пожалуйста, перезвоните мені. Ми дуже сильно хотим, щоб ви прийняли в этом участі. Я цілу ніч не спал. я был в раздуми, просто. Лопесу вже багато доводилося бути в ролі хореографа, постановника та зараз Амадор вагався. Він добре пам'ятає, як одного разу вже відмовився стати тренером. Мені тоді, по 16 16,5, вже по 17. Відав. Я до мами, і папе говори, я уїжаю в Україну. Тоді Амадор мріяв стати олімпійським чемпіоном з фехтування. Він здобув чимало перемог, проте своєї мети так і не досяг. Вчитель лопаса запропонував йому посаду тренера. Я думаю, що та не моє що я не можу тренувати. Може бути присутствовать якийсь страх у нього перед тим, що це все таки велика публіка, це різні люди, різних возрастов. Але найбільший острах Вамадора викликала не стільки відповідальність і рівень професіоналізму танцівників, скільки стан власного здоров'я. У мене до цього вели операція, яка три роки назад зв'язана тому зв там, з старими травмами, я вже не мог ні спати, ні сидіти. У мене така боль ужасна, що я ребята спав сидя. слава богу, що все прошло нормально, все зробили хорошо. Сказали, що в першу чергу нужно. Потрібно... без фанатизма относиться к своей работе. Позвонки твои еще смещены. Зная то, как ты обычно работаешь, все лечение может пойти на смарку. Мы будем тебе помогать. Он мне сказал, Маду, с точки зрения медицины, как вы будем делать все возможное, чтобы ты его легче. Ну, это твоя решение, Ну я тебе не советую. Я хочу риснуть. И все потанцуем. Тоди Амадор уже вырешил команду, якого саме міста вин поведе до перемоги. Почему я выбрал харков Потому что они покорили мое сердце. Я посмотрел абсолютно все эфиры предыдущего сезона и мне очень сильно понравилось именно выступление харков Я смотрел на это и я думаю, почему же они не выиграли? Как это? я хочу вам сказать, что я очень сильно болел и переживал, потому что я думаю, что вы были достойны в первом сезоне. Третье место это неплохо, но в этот раз мы победим! Мы постараемся очень сильно.